Наступне питання порядку денного про стан законності боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Дергачівського відділу поліції Національної поліції у Харківській області на території Дергачівського району. Доповідає виконуючий обов'язки начальника Дергачівської поліції Стецина Максим Григорович. Прошу. Коротенько, а потім запитання будуть.
Добрий день всім присутнім, шановний Володимир Юрійович, шановний Олександр Олександрович. Протягом 6 місяців 2016 року в умовах реформування діяльності органів внутрішніх справ підрозділам проводили заходи щодо забезпечення якісного обслуговування населення, реалізації завдань оперативно-службової діяльності, оперативного реагування на всі повідомлення про порушення, їх обліку, вжиття невідкладних заходів щодо припинення протиправних дій, відновлення порушення прав громадян, забезпечення негайного прийняття за їх звернення законних процесуальних рішень, вдосконалення роботи у профілактиці правопорушень. Також проводили заходи з виконання робочих заходів щодо запровадження нових форм і методів роботи в відділах та відділеннях Головного управління Національної поліції в області. Робота підрозділів Дергачівського відділу поліції Головного управління Національної поліції базувалась, виходячи з основних критеріїв, поставлених перед правоохоронними органами, керівництвом держави та Міністерством внутрішніх справ України, а саме думка громадян про роботу поліції, рівень безпеки і спокою у суспільстві, підвищення якості обслуговування населення, вдосконалення роботи підрозділів, які безпосередньо спілкуються з людьми, забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності, протидія економічним кримінальним правопорушенням, незаконного обігу наркотиків, боротьба з корупцією, ефективна організація роботи в умовах реформування діяльності внутрішніх справ. На стан оперативної обстановки в Дергачівському районі в певній мірі впливають ряд чинників соціально-демографічного та географічного характеру. <clears throat> Працівникам на належному рівні виконання обов'язків щодо забезпечення охорони публічного порядку під час проведення масових заходів. Завдяки проведеним заходам порушень публічного порядку під час їх проведення не допущено. За 6 місяців 2016 року в Дергачівському відділі поліції зареєстровано до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень 5684 заяв і повідомлень про злочини проти аналогічного періоду 4635. За результатами розгляду заяв і повідомлень 3700 було розглянуто відповідно до закону України про звернення громадян, передано до інших ОВС, зареєстровано до ЄРДР, Єдиного реєстру досудових розслідувань 1374 кримінальних провадження проти аналогічного періоду 1147 проваджень. З початку року зареєстровано 1074 кримінальних правопорушення. У 86 особи встановлено проти аналогічного періоду 188. 107 особам повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. По 147 кримінальних правопорушень досудове розслідування закінчено. За 6 місяців 2016 року 34 кримінальних провадження на 50 епізодів особливо тяжких злочинів, з них 36 особам повідомлення про підозру. Направлено до суду з обвинувальним актом. За 6 місяців 2016 року 345 тяжких злочинів, з них 39 особам повідомлення про підозру. Направлено до суду з обвинувальним актом 51 провадження. Умисне вбивство та замах за 6 місяців одне, питома вага 87,5 складає, одної особі повідомлення про підозру. Тяжких тілесних ушкоджень. За 6 місяців зареєстровано 8 кримінальних проваджень, 4 особам повідомлено про підозру.
Максим Григорович, я думаю,
Так, ну, звіт ми надавали в паперовому варіанті і в електронному варіанті. Якщо є час, то я можу.
які запитання? Давайте запитання.
Він оприлюднений, ваш звіт оприлюднений за 20.
Да. Оприлюднено.
Лариса Віталіївна, дякую. Запитання до Максима Григоровича. Да, конечно.
Скажіть, будь ласка, мене дуже хвилює одне єдине питання. По аптеці, яка розташована в Тавріки, в Чудомаркеті. Я вже це питання піднімала і запит писала Геннадію Юрійовичу разом з ним. Скажіть, що зроблено для того, щоб не продавалися ці таблетки для наркоманів?
Зараз не можу на це питання відповісти, але якщо ви направляли запит, кажете, да, до Дергачівського відділу поліції?
Та Калашник знає.
Мы раза три
Калашник знає це.
Направляли?
направляли, и тут уже.
Да.
Що зроблено після того всього? Так же продовжується все по-прежньому.
Вам окремо можу доповісти,
А?
Вони не знають, що є такий запит. Вони не знають.
Понятно, не знаю.
ну, то есть зараз, да, я питання це позначу і з вами тоді стосовно
Ну, передайте вашому начальнику. Ага. Тому що вже просто надоїло бачити наркоманів, як шляються.
Можно вопрос, Геннадий Юрьевич?
Сейчас, давайте по одному. Да, пожалуйста, Юрий.
Да, депутат Никольченко, а подскажите, а где вообще Константин Васильевич?
відпустці перебуває ще рік.
Геннадий Юрьевич, ну, я, может, выражу свое личное как бы мнение, ну, может, депутаты меня поддержат. И если мне не изменяет память, то на прошлой сессии очередной ставился вопрос о том, чтобы Константина Васильевича вызвать на трибуну для доклада на вот этой сессии, чтобы он рассказал вообще о состоянии криминогенной ситуации в районе.
Его не было.
Но мы видим откровенное игнорирование требований депутата районного совета. Константин Васильевич просто взял, ушел в отпуск. Ну, я понимаю, что как бы лето, там, период отпусков и все остальное, но можно было его перенести либо позже, либо раньше уйти. Ну, это просто уже плевок, я считаю, в лицо районного совета.
Так хотя бы назначити.
Просто прислать исполняющего обязанности, который, ну, в принципе, я сейчас 10 вопросов ему задам, он ни на один не ответит. Ну, как так?
Ні, звісно.
Прийнято. У нас, да, давайте ми зробимо так. У мене ще особисто є побажання, я його тоді казав. У нас був інцидент з депутатом Фісуном. Нам казали, що воно розстроїться, всі будуть покарані. Нічого. Тому давайте ми тоді зробимо так. Заслуховування перенесемо на наступну сесію.
О чем?
Так.
О чем?
Правильно.
Вы статистические данные нам сообщили, но
А що таке?
Коли буде
о чем мы?
І особисто
Калашник?
Да,
самого Калашникова.
Да.
Ну,